Сканів. Значить, починаємо з постановки діагнозу. По сканам у нас перший сегмент по шостим перший клас, по іклам перший клас. Е, є недопрорізаний верхній п'ятнадцятий премолярчик, він майже-майже в прямому перекритті з нижнім, і в цій ділянці звуження верхньої щелепи. У фронті у нас глибоке перекриття по різцям, е, ротований дванадцять двадцять два, ретрузія одинадцять двадцять один. Другий сегмент по шостим у нас горбковий другий клас, по іклам у нас горбковий другий клас, ротовані чотирнадцять, двадцять чотири двадцять п'ять і трішки піднебійно розташовані, а тридцять чотири тридцять п'ять ротовані і розташовані щічно. Чути мене добре?
Так, я вас чую.
Супер, хорошо. Давайте відкриємо тільки нижню, щоб ми подивилися на основну скаргу. Це скупчення нижніх зубів. Значить, скупчення нижньої щелепи у фронті, ем, дефіцит місця за рахунок того, що у нас ротовані премоляри, і у нас трапеції подібної форми різці, відповідно, вони через широкі ріжучі краї займають більше місця в щелепі, ніж повинні. Крім того всього, у нас надто сильно виражена крива шпея по нижній щелепі, що теж не додає нам, скажімо так, першого класу. Це у нас зубоальвеолярний другий клас і з правої сторони, і з лівої сторони. Крім того, трошки є, трошки є в нас лінгвальний нахил премолярів на нижній щелепі. Вони ніби як недопрорізані. Отут з цієї сторони добре видно, що в них е, язичні бугорки досить маленької висоти і справа, і зліва. Так, і дивимося окремо ще верхні. Дивимося окремо верхні, що у нас окремо по верхнім. А, ротовані у нас чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять. За рахунок ротації вони займають в щелепі більше місця. І за рахунок того, що вони займають більше місця в щелепі, у нас не поміщаються центральні різці, тому є невеличке скупчення у фронті в області дванадцять двадцять два. Чути мене добре?
Так, чую.
Супер, прекрасно. Тепер давайте подивимося фотопротокол. А, в посмішці. Мені здається, що є трошки нахил оклюзійної площини проти годинникової стрілки, протрузія по іклам, чуть-чуть невеличкий дефіцит місця по іклам, зміщення середньої лінії нижньої щелепи в другий сегмент, напевно, міліметра півтора, не більше. Далі дивимось, з правої сторони видно перехрест по премолярам, аналогічно видно другий клас губковий по шостим. Дивимося з лівої сторони. Так, дивимося з лівої сторони, дивимося ліва сторона, от ліва сторона. Тут видно звуження верхньої щелепи, тут у нас трошки лінгвально нахилені премоляри на верхній щелепи, плюс невеличкий дефіцит місця на ікла. І, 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 що у нас тут ще цікавого на фото? В принципі, по фотографіям все. Ага, оклюзія. Ну да, тут найкраще видно навіть на скані, ніж на фотографії. Так само видно скупчення бокових різців ротацію, скупчення премолярів ротацію і за рахунок цього дефіцит місця.
По діагностиці, в принципі, все. Давайте будемо розбиратися ще з комп'ютерною томограмою. Дивимося ка те. У нас є комп'ютерна томограма двох щелеп в прикусі. А зараз ми глянемо. О, і в нас навіть є суглобові головки.
Суглоб. Мгм.
Да, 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 супер. Значить, дивимося по суглобовим головкам. А, ту-ду-ту-ду, це в нас ліва половина, да, перший сегмент, лівий суглоб. У нас розташування головки чітко по центру суглобової щілини верхньої щелепи. Тобто у нас є майже однакова кількість місця спереду, зверху чуть-чуть він обрізаний, але це не проблема, і ззаду. Тобто це означає, що суглоб має, в принципі, центральне положення, що, в принципі, є фізіологічним, тобто це норма. Дивимося інший суглоб по анатомії, по анатомії, по анатомії. Бокові проекції в нас є трошки зміщення допереду. Бачите, в нас дистально за суглобом кількість місця більша, мезіально менша. Видно?
Так, так.
От, тобто у нас є зміщення в... Це у нас який сегмент, дивимося. Другий сегмент, да? Да. А чому це якась та сторона, де у нас горобковий другий клас по шостим, і відповідно, за рахунок того, що у нас горобковий другий клас по шостим, у нас ще йде зміщення нижньої щелепи в цю сторону, і саме тому там суглобова головка, вона е, надто близько наближена до суглобової ямки е, верхньої щелепи. І там десь мав би бути ще диск, ну його, звісно, на ка те не буде видно, але розуміючи, що він там мав бути, то нам потрібно нижню щелепу, цю частину зміщувати дозаду. Тобто у нас нижня щелепа зміщена допереду, її потрібно зміщувати дозаду, саму суглобову головку. За рахунок чого ми це будемо робити? Ми це будемо робити за рахунок виправлення кривої шпея на нижній щелепі, тому що на нижній щелепі сильно виражена крива шпея. Раз. Друге, у нас є зуби мудрості зверху. Бачите, двадцять восьмий де знаходиться.
Так.
От. Він явно не поміщається по прикусу, бо його обов'язково треба буде видаляти. Та сама історія з вісімнадцятим, він так само не поміщається, бачите?
Так, так.
вісімнадцятий. І дивимося тепер нижні. Тепер дивимося нижні. Так, ось вони в передній проекції, от вони в боковій проекції. Ем, от нижній моляр, е, третій, да, він під кутом більше, ніж п'ятнадцять градусів відносно вертикальної площини.
Нижній також.
Тобто, якщо о, тридцять градусів, боже. Тобто, якщо його кут більше, ніж тридцять градусів нахилу відносно горизонтальної площини, тобто він отак от, е, сьомий у нас вертикально розташовується, а восьмий відносно сьомого під кутом нахилу більше, ніж тридцять градусів, це означає, що його потрібно видаляти. Те ж саме стосується восьми зубів, які впираються в зубоясеневу борозну дистального краю нижнього сьомого зуба. Тут у нас якась така ситуація. Бачите, він впирається в зубоальвеолярний, зубо, в районі зубоальвеолярної борозни дистального краю нижнього сьомого. Видно?
Угу. Так.
Правий. І дивимося так само з лівої сторони, що у нас з вісімкою з лівої сторони, точно та сама історія, він точно так само, да.
Та сама. Угу.
Це означає, що нам зуби мудрості обов'язково видаляти всі чотири. Тут видно, в принципі, і верхні зуби мудрості. А от, ну, це нормально, тому що щелепа недостатнього розміру для того, щоб вони помістились на функціональну ефективність, на жувальну ефективність це не вплине, тому можна їх спокійно видаляти. Зате це створить нам невеличку кількість місця в щелепі, в яке ми можемо проводити апрайт нижніх бокових сьомих і шостих зубів, за рахунок чого, виправляючи скупчення на нижній щелепі раз, розправляючи криву шпея два і створюючи правильний клас три. Тобто це плюс. От. Тому першим ділом треба буде записати пацієнтку на видалення зубів мудрості. Є?
Я зрозуміла. Е, я з нею домовилася, я її попередила за видалення.
Угу. Угу.
Е, вона хоче зафіксувати, а в процесі е, видалити. Так буде можна?
Да, можна просто, е, якщо ви почнете, наприклад, там з круглих дуг по типу чотирнадцять термо, дванадцять або дванадцять термо, то там не буде сильного тиску дистально. Але потім при переході на чотирнадцять на двадцять п'ять, наприклад, вже на дугу, то там вже буде досить великий тиск, і для того, щоб уникнути протрузії, краще оце скупчення розправляти не в область передніх зубів, да, а в область назад.
Я зрозуміла. Щоб було місце. Угу. А назад.
Да, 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 да.
Зрозуміла.
Е, давайте будемо потрошки так, по комп'ютерній томограмі нам ще треба подивитися, чи достатньо у нас кортикалки в області другого сегменту зверху на премолярах, там, де потрібно розширити, де потрібно сформувати правильне перекриття, де у нас є зворотне перекриття. От, для цього ми вибираємо передньо-задній зріз і дивимося в ділянці премолярів, як у нас розташовується, видно вам альвеолярний відросток верхньої щелепи, тут де я стрілкою показую.
Так, видно, видно.
От. Тепер дивіться, оце проекція росту альвеолярного відростка верхньої щелепи, і в нас видно напрям кореня, куди він мав би рости. Тобто він мав рости от під таким кутом, як я рухаю стрілкою. Він стоїть майже вертикально. Що це означає?
Прямо.
Це означає, що розширення в цій ділянці, це називається зубоальвеолярне розширення, тобто за рахунок нахилу е, коронки назовні, зміщення кореня всередині, цілком ймовірно і можливе, тому що в нас тут, доста-, тут достатній об'єм альвеолярного відростка і корінь поміститься. Бачите, ось тут.
Да, зрозуміла, бачу.
Тобто спокійно можна давати в цій ділянці, потім ми обговоримо вже по плану, кросластики і розширяти на зубоальвеолярному рівні. Те саме стосується на області четвертого зуба. От у нас шостий, п'ятий, четвертий. Те ж саме. От у нас четвертий, от його корінь, і е, він у нас майже вертикальний, при тому, що зубоальвеолярний відросток, він має е, тенденцію з, е, звужуватись до переднього краю всередину, тобто цей зубчик можна спокійно зовнішньою поверхнею ще зміщувати назовні. От, і таким чином переставити цих два верхні зуби через нижні. Є?
Є.
Супер, чудово. Е, далі, в принципі, ви можете навіть це поміряти, тобто можна взяти лінійку, виміряти, скільки там точно місця, але візуально помітно, що там корінь поміщається навіть з запасом. За це переживати не варто. Тепер далі. Будемо вибирати висоту позиціонування. Вертаємося до фотографій. Фотографії видно?
Так, видно.
Супер. Значить, е, у нас досить високі клінічні коронки, нормально виражені, тому я думаю, що можна спокійно стартувати з п'ять і п'ять на центральних різцях.
Угу.
Далі, верхня щелепа, центральні різці п'ять і п'ять, бокові різці п'ять, тому що у нас є невеличка протрузія по боковим різцям і хочеться їх зовсім трошки е, змінити їх нахил. Зараз покажу збоку, як це виглядає. Так, зовсім трошки змінити їх нахил для того, щоб вони не були в протрузії зі скупченням, а чуть-чуть е, ріжучими краями опускалися вниз. От, тому бажано бокові п'ять. Ікла чотири з половиною. Е, На премолярах досить сильно вниз не опускаємось, незважаючи на те, що вони у нас по прикусу нижче знаходяться, ніж ікла, так як нам потрібно буде ще проводити розширення. Тобто це може бути чотири і три з половиною на премолярах, і потім три міліметри на шостих зубах. Відповідно, якщо на шостих три, то на сьомих два з половиною.
Зрозуміло. Угу.
О.
Є.
Запам'ятайте, не запам'ятайте, запишіть, не запишете на відео собі потім ще раз переглянете. Гаразд?
Добре.
Супер. Далі, внизу у нас глибоке перекриття, і в нас е, невеличкий реверс по нижнім різцям, тобто вони нахилені у нас до середини. А це означає, що нам потрібно буде їх більш вертикалізувати. Давайте глянемо, чи на них достатньо місця. Так, відкриваємо ка те. Нижні різці. Зараз я відкрию нижні різці, щоб ми бачили. От нижні різці. Так, збільшимо цей екран, щоб його добре було видно. Дивіться, от у нас проекція коренів нижніх різців, видно?
Так.
І кількість кортикальної пластинки вестибулярно. Перевіряємо, наскільки вони поміщаються. Ну, вони прямо, прямо скажімо, під, з язичної сторони в них набагато більше кортикалки, ніж вестибулярної. Це означає, що нам не можна їх вестибулярно нахиляти, а це значить, що нам потрібно їх ротувати, тобто поміщати в цій ділянці без нахилу допереду. А отже, ми вибираємо пропис ем бе те, тому що там по різцям, по-моєму, буде мінус один е, торк. І, відповідно, фіксуємо на нижній щелепі мінімум чотири з половиною на всіх чотирьох нижніх різцях. Є?
Зрозуміло. Угу.
Далі ікла можна так само чотири з половиною цілком. Премоляри, перший премоляр чотири, другий премоляр три з половиною. В нього досить сильно виражений е, рвучий горбок, тому, в принципі, можна теж чотири. Якщо потім раптом не дотягнуться по прикусу, то можете дати невеличкий екструзійний вигін, тобто чуть-чуть цей премоляр підтягнути до гори, або переклеїти breket трошки нижче. Я думаю, що можна поставити його, як і перший премоляр, на висоті чотири. Далі, е, нижній шостий три з половиною, нижній сьомий три. Є?
Є.
Висоту позиціонування вибрали. Тепер далі. Е, починаємо ми з дванадцятої термо або з чотирнадцятої термо. Якщо пацієнтка видалить досить швидко, то можна з чотирнадцятої термоактивної дуги тільки титанового сплаву стартувати на верхній щелепі. І в перше ж відвідування, одразу, як тільки ви зафіксуєте верхній і нижні брекети, ви фіксуватимете в два відвідування чи в одне?
Одне.
Одне. Тоді, значить, для того, щоб у вас нижні різці помістились, вам потрібно буде робити накладки, тобто для того, щоб підняти висоту прикусу. Ем, в такому кейсі я б рекомендував накладки робити на піднебінних буграх. Зараз покажу на скані. Е, на піднебінних буграх верхніх сьомих. Ось тут і ось тут. Тому що вони досить сильно виражені, досить гострі, і там накладки будуть невеличкими.
Угу.
Це може бути будь-який композит з дитячих, який використовують для дитячих пломб, може бути навіть рідкотекучий композит для того, щоб зробити невеличкі накладки. Для чого вони потрібні? Для того, щоб у нас помістилися е, нижні центральні різці, тобто, щоб ми могли їх спозиціонувати, ці нижні центральні різці. Окей?
Да.
Далі, в перше ж відвідування одразу додаємо кнопки на двадцять чотири двадцять п'ять, от з цього боку, бачите де?
Угу.
От, і як тільки ви зафіксуєтесь на а, верхніх, а, як тільки ви зафіксуєтесь на верхніх сьомих, зробите накладки, то у вас одразу вийде, зараз я покажу на три де моделі, так буде краще видно. Ой, це у нас нижнє загрузилось, зараз я верхню підгружу. Так, є. Підгружаємо верхню. От у нас прикус. Як тільки ви зафіксуєтесь на оцих от буграх верхніх, то у вас, можливо, буде навіть ще більш виражений другий клас з цього боку в проекції шостих, в проекції ікол. Тому для того, щоб цей клас коректувати, ми з самого першого відвідування фіксуємо кнопки на піднебінній поверхні двадцять чотири двадцять п'ять і даємо крос-ластик від двадцять чотири двадцять п'ять до щічної трубки на нижньому шостому зубі. Бачите, от сюди.
Да, бачу.
Звідси, з цих двох до цих двох нижніх. Для чого це робиться? По-перше, для того, щоб розширювати верхню щелепу в цій ділянці і потрохи отримувати зубоальвеолярне розширення щелепи, то, що ми обговорювали, що у нас по комп'ютерній томограмі достатньо місця. А по-друге, для того, щоб одразу коректувати клас. Є?
Так.
Тому що на круглій дузі одразу же в нас центральні різці вийдуть в протрузію. Чому? Тому що кругла дуга не дає ніякого контролю по торку, а відповідно, зафіксувавши круглу дугу, так як в центральних різців у нас корінь найслабший, найтонший, найменший, відповідно, вони першими підуть в протрузію, центральні бокові різці. А отже, у вас буде усугублятися другий клас. Так от, для того, щоб цей другий клас компенсувати, ми одразу використовуємо кросластик двадцять чотири двадцять п'ять, нижній шостий, з правої сторони. Запам'ятали?
Угу.
Супер. З лівого боку поки що ніяких кросластиків не потрібно. Е, єдине, що, якщо будете бачити, що під час фіксації є можливість додати ще кнопку на п'ятнадцятий, то додайте кнопку на п'ятнадцятий і так само від п'ятнадцятого з піднебіння до нижнього шостого кросластик для того, щоб цей шостий, щоб цей премоляр верхній переставити через нижні різці. Окей?
Да, зрозуміло.
Супер. По що стосується нижніх різці, о, нижніх, е, нижньої щелепи, то ми починаємо так само з чотирнадцятої дуги термоактивної, але одразу переформовуємо її з вигином по антишпея. Ви бачили вигини по антишпея?
Так.
Тобто у нас є повністю горизонтальна дуга, ми її вигинаємо навпаки для того, щоб потроху-потроху екструзувати ці бокові премоляри і зменшити вигини по, на нижній щелепі. Є?
Так, є.
Вираженість кривої шпеї нижньої щелепи. Далі, після того, як ми переходимо на чотирнадцять двадцять п'ять спочатку на верхній щелепі, то вже на чотирнадцять двадцять п'ять у вас, по-перше, не має бути зубів мудрості точно, для того, щоб ми отримували розправлення скупчення дистально. А по-друге, на чотирнадцять двадцять п'ять остаточно ротується вже двадцять четвертий. Тобто він вже має повністю по ротації стояти правильно, з точки зору оклюзії.
Зрозуміла.
Угу. На нижній щелепі при потребі, якщо хочете, можна додати, е, не фіксувати breket, наприклад, на тридцять п'ятий, а спочатку поставити тут кнопку і від тридцять п'ятого до тридцять шостого дати ланцюжок від кнопки до шостого зуба для того, щоб ротувати. При бажанні можна дати дві кнопки, вестибулярну і оральну. Або більш лінивіший метод – це зафіксувати breket спочатку неправильно, дати йому трошки відпрацювати, щоб він розвернувся, потім перефіксувати breket вже правильно. Тому що точно правильно вам його зафіксувати не вийде, тому що ось тут рвучий горбок, і ось тут у нас вестибулярна, а, а, вестибулярна лінія, по якій має бути вертикально зафіксований breket. Розумієте, що я маю на увазі?
Так.
Ось тут, да, де рвучий горбок, да.
Бачу.
І відповідно, ви спочатку його не зможете правильно зафіксувати, треба буде його перефіксовувати. Далі потім переходимо на чотирнадцять двадцять п'ять на нижній щелепі, і коли переходимо до чотирнадцять двадцять п'ять нижній щелепи, там же, по-перше, не має бути нижній зубів мудрості, а по-друге, нам потрібно буде додавати сепарації у фронті. Об'єм сепарації рекомендую до максимум сорока е, мікрон, тобто сепараційні пилки п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок. Є у вас сепараційні пилки?
Угу. Так, є.
Супер. Це для того, щоб запобігти розклинюванню, тобто, щоб там не було заклинювання брекета в цьому на зубі, і, відповідно, щоб не було дебондингу брекета, а з іншого боку, для того, щоб ці нижні різці ротувати. Далі, на чотирнадцять двадцять п'ять, так само, як і на чотирнадцятій дузі, робимо вигин по антишпеї, для того, щоб продовжити компенсувати цей нахил. І потім дуже важливий момент. Якщо ви бачите, що у вас на етапі чотирнадцять двадцять п'ять уже достатньо е, спрацювала антишпея і формується перший клас по іклам і по шостим, тоді накладки на різці переставляти не потрібно. Якщо ж ви бачите, що у вас формується е, другий клас горбковий, тоді вам потрібно буде накладки зняти з верхніх сьомих і перефіксувати їх на центральній верхній різці. Зараз покажу ось куди. На піднебінну поверхню центральних верхніх різців, ось тут, в сліпі ямки, сюди і сюди, бачите?
Угу. Так, бачу.
От, ці накладки потрібно буде перефіксувати для того, щоб зафіксувати верхню щелепу а, в правильному положенні по відношенню до нижньої щелепи. Тобто ці накладки мають бути не просто горизонтальні, тобто не просто дезартикуляційні або дезоклюзійні, а мають бути направляючі. Вони повинні направляти нижні різці в положення а, по першому класу. Тобто для того, щоб нижній клас по першому класу формувався в нас і малий ключ оклюзії, і великий ключ оклюзії. Якраз на чотирнадцять на двадцять п'ять вже буде достатньо опора на цих нижніх різцях, і тому можна буде вже додати цей, цю передню накладку. Якщо потрібно. Якщо ж ви бачите, що на дузі, о, на дузі, на накладках на сьомих все окей, формується перший клас, тоді це не потрібно.
Перший. Угу. Зрозуміло.
Як ми це зрозуміємо? По-перше, у вас ротується двадцять четвертий, він займе менше місця в щелепі. А отже, ікло зміститься дистально, тому що зараз премоляр займає більше місця, ніж повинен. Відповідно, він розвернеться, займе менше місця, ікло зміститься дозаду, і аналогічно боковий різець зміститься дозаду. По-друге, нижні премоляри так само, вони ротовані, коли вони ротуються, вони займуть менше місця, а отже тридцять шостий мезіалізується вперед. Саме тому ми і додаємо тут ланцюжок для того, щоб його не просто ротувати п'ятерку, а ще й мезіалізувати шостий, тому що завжди вектор двохсторонній. Розумієте, що я маю на увазі?
Так, так.
Супер. З іншого боку, така сама історія. Тут ми, коли премоляр цей п'ятий назовні переміщуємо, то ми, відповідно, розширяємо верхню щелепу, а на нижній щелепі ми ротуємо премоляр, відповідно, мезіодистальні, передні задні розміри нижньої щелепи, вони зменшуються, тому що премоляр займе менше місця, відповідно, ці всі зубчики і шостий, і четвертий друг одне до одного будуть зміщуватися. Отже, покращувати нам контакти по першому класу. Є?
Угу.
чотирнадцять двадцять п'ять може стояти три-чотири місяці по часу, то вже залежить від того, як ви будете, як пацієнт буде чемно носити, чи нічого не зламає. Якщо потрібно будуть якісь переклейки, то рекомендую робити їх на цій дузі, на чотирнадцять двадцять п'ять. Потім переходимо на сімнадцять на двадцять п'ять і так само наносимо реверсивний вигин для того, щоб остаточно вирівняти криву шпея по нижній щелепі. І саме на сімнадцять на двадцять п'ять у нас вже мають бути ідеальні контакти по першому класу. При потребі, якщо будете бачити, що у вас е, ікло недостатню ангуляцію має, то можна буде переклеїти ікло з трошки збільшивши ангуляцію, тобто його крючком змістити дозаду, і тоді коронка буде рвучим горбком зміщуватись сюди, в область між іклом нижнім і нижнім премоляром. Таке може бути. Буває, що в ікол недостатня ангуляція, особливо в прописі ем бе те. От, якщо будете бачити, що у вас проекція рвучого горбка чітко між іклом і премоляром нижньої щелепи, тоді, звичайно, ніякі переклейки не потрібні. Добре?
Так, зрозуміло.
І на верхній щелепи, і на нижній щелепи. Ну і завершуємо на дев'ятнадцять двадцять п'ять на сталі. Там, якщо потрібно буде якісь вигини, можливо, нижні премоляри треба буде чуть-чуть до прикусу дотягнути, або е, може бути, що верхні п'яті, так як вони зараз досить малу клінічну коронку мають, може треба буде зробити екструзійний вигин, то ви його зробите. І задача основна така, щоб пацієнт, на, не знімаючи накладки з різців, тобто на різцях у вас накладки ще залишаються, але при цьому він вже отримує контакти і по іклам, і по премолярам.
Зрозуміла.
От, таким чином у нас збільшиться висота прикусу у фронті, тобто висота посмішки, е, точніше, міжоклюзійна висота, ось так, між зенітом верхнього різця і між зенітом нижнього різця. Оця от висота збільшиться, у нас буде невеличка інтрузія разом з протрузією нижніх різців, що, в принципі, окей, починаючи з дуги чотирнадцять на двадцять п'ять. Ну і, звичайно ж, у нас е, мезіодистальні розміри е, нижньої щелепи зміняться, тому що ці премоляри будуть ротовані, а різці навпаки в протрузії, що має покращити співвідношення по першому класу. От. Якщо потрібно буде, то ще на сімнадцять на двадцять п'ять можна додати сепарації, ще раз так само п'ятнадцять, двадцять п'ять, сорок максимум по розміру, якщо потрібно.
Зрозуміла.
Далі ретенція по класику. Внизу лігатурний ретейнер нуль два або нуль три, ем, трьохжильний або двохжильний, який вам подобається, гартований від ікла до ікла фіксуємо. На верхній щелепі бажано капу, одиничку, ретейнер не обов'язково, тому що там не було сильних там якихось скупчень або трем-діастем на верхній щелепі. Завершувати бажано хоча б на дев'ятнадцять на двадцять п'ять на сталі, там з два-три місяці мінімум на, на такій дузі. От, для того, щоб довернулося коріння.
Зрозуміла.
Тепер питання по кейсу.
Е, все, все зрозуміло. Е, ще одне за еластики.
Угу.
Носимо ми їх ем, тільки сторона ліва.
Перший еластик, той, що ви фіксуєте, ви фіксуєте тільки ось тут, в цій ділянці, і ось тут, в цій ділянці.
Угу.
Верхній премоляр, нижній шостий. Оцей.
Так, зрозуміла.
Цей еластик не є обов'язковим, але для того, щоб у вас не було ніякої суглобової симптоматики, вони мають бути плюс-мінус симетричні. Тому раз ми вже даємо крос-ластик тут, то чому б не дати схожий крос-ластик з цього боку і швиденько не перемістити премоляр в правильне положення, розумієте?
Так, зрозуміла.
Так. І плюс ще може бути другий момент, коли потрібні будуть ластики, коли ви будете міняти ангуляцію ікла. Якщо тут раптом буде недостатня ангуляція ікла, бо це ікло, воно насправді горбок і горбучий, він не ось тут. Бачите, я показую край.
Так.
Його рвучий горбок, його зараз немає, він стертий, він десь ось тут. От. І тому, коли ви будете фіксувати, то є шанс того, що по, отут видно прям е, класно, що на скані він блистить, видно найбільшу пуклішу частину коронки, бачите?
Угу.
Тобто рвучий горбок випадає ось тут. І якщо ви будете наносити ангуляційний вигин для того, щоб покращити співвідношення між верхнім і нижнім іклом, то разом з ним бажано теж додавати ластик від верхнього ікла до нижнього четвертого або від верхнього ікла до нижнього четвертого і п'ятого. П'ятий у вас вже буде тоді супер ротований, стояти на місці, тому не варто переживати, що він кудись зміститься. Це вже буде десь на дузі сімнадцять на двадцять п'ять ніті або дев'ятнадцять на двадцять п'ять сталь. От.
Зрозуміла.
Згадуйте, що ще мали спитати.
Все зрозуміло. Мені було цікаво за цю ротацію премолярів.
Все почула, все доступно.
Е, ви маєте, кнопками ви маєте на увазі?
Так.
А, ну це найпростіший метод. Є ще один цікавий метод, але не всі пацієнти на нього погоджуються. Ми таке вже робили. Ще простіше можна зробити. Спочатку ви цей нижній премоляр взагалі пропускаєте, не фіксуєте його, фіксуєте четвертий, видно?
Так.
Тепер з п'ятого зсередини фіксуємо одну кнопку ось тут, зсередини, бачите, одну цю поверхню. Ось тут кнопку фіксуємо, є?
Так.
А на четвертому верхньому фіксуєте одну кнопку з піднебіння, отам, бачите?
Так. Да.
І даєте всього-навсього один ластик, звідси з піднебіння сюди донизу. Це одночасно і ротує нижній, і ви ще до нього breket не підключаєте, нічого не підключаєте, просто, просто дуга проходить собі і все.
Мгм.
І ротує одночасно верхній, і одночасно коректує крос перехід. Тобто можна обійтись двома кнопками.
Мгм. Це круто.
Да. Але протоколи кажуть, що треба обов'язково дві кнопки там і одну кнопку тут, тому як собі бачите. Якщо є бажання по-, попробувати, то попробуйте так. Це найпростіший варіант. Верхня кнопка тут, нижня кнопка тут, і два премоляри одночасно один до одного назустріч ротуються.
Зрозуміла.
Якщо будете бачити, що на фініші у вас верхній сьомий не доходить до нижнього, це означає, що ви надто близько до оклюзії прифіксували чашню трубку, можна її перемістити чуть вище. Або зробити вигин ось тут і вниз, таку от сходинку на вигин, для того, щоб він опустився вище.
Зрозуміла.
Ні в якому разі не пробуйте дотягувати ластиком, тому що тут є піднебійний бугор, оцей от гострий з цієї сторони. Якщо ви будете тягнути ластиком, то зубчик сюди не ротується, просто цей бугор впреться в нижній зуб і все. Ну, то воно нічого не дасть.
Мгм.
Добре?
Добре.
Все. Якщо по кейсу питань немає, то я вам бажаю успішної фіксації. От.
Дякую.
І чекаю вже чудові фотографії після.
<chuckles> Дякую, все доступно, все зрозуміло. Гарного вечора, до побачення.
Навзаєм, навзаєм, до побачення.
Дякую.